Я ще раз вітаю вас, дорогі брати і сестри. <clears throat> Слава Ісусу Христу! Я хочу привітати всіх вас. Ну, можливо, ще хтось із нас присутніх сьогодні відзначає свято Сошестя Духа Святого. Багато конфесій в Україні сьогодні святкують це свято. Ми відсвяткували минулої неділі, але слава нашому Господу за те, що Він залишив нам свого Духа Святого, що Він не залишив нас самих, що Дух Святий, Він присутній на землі. Він зараз кличе кожну людину, шукає кожну людину, чиє серце тягнеться до Бога. І слава нашому Господу за це велике чудо, за зішестя Духа Святого. На початку нашого зібрання я зачитував вам 53 главу пророка Ісаї про муки нашого Господа Ісуса Христа. І сьогодні ми будемо згадувати ціну нашого викуплення. І я хочу зачитати вам уривок Євангелія від Марка, де Ісус Христос перед своєю голгофською смертю, перед тим, як Він мав піти на страшні муки, в Гефсиманському саду молиться до свого Отця Небесного. Євангелія від Марка, 14 глава, з 32 по 36 вірші зачитаю. І приходять вони до місцевості на ім'я Гефсиманія, і каже він учням своїм: <clears throat> «Посидьте ви тут, поки я помолюся». І, взявши з собою Петра і Якова і Івана, він зачав сумувати й тужити. І сказав до них: «Обгорнена сумом смертельним душа моя, залишіться тут і пильнуйте». І він відійшов трохи далі, припав до землі та й благав, щоб, якщо можна, минула його ця година. І благав він: «Ава, Отче, тобі все можливе, пронеси мимо мене цю чашу, а проте не чого я хочу, але чого ти». Христос, Ісус, Син Бога Живого, єдинородний Син, Він прийшов на цю землю, <clears throat> щоб віддати своє життя за грішний люд, віддати своє життя за тих, хто, можливо, і недостойний цього. Він перед своєю смертю, перед своїми муками в Гефсиманському саду, як звичайний грішник, впав на лице своє і благає Господа, якщо можна, Хай мине мене ця чаша. Йому тяжко, йому дуже тяжко, тому що гріх всього людства впав на нього. Йому тяжко, тому що він знає, що через декілька годин йому доведеться перенести тяжкі страждання і муки. Над ним будуть насміхатися, його будуть сквернословити, його будуть бити, його приб'ють цвяхами до хреста. Все це він розумів. І, напевно, більшої болі йому додавало й те, що учні, які поряд з ним у ці хвилини, коли він просив: побудьте зі мною, попильнуйте, вони позасинали. Вони навіть в ті тяжкі хвилини не могли підтримати його. Ісус молиться до Отця свого Небесного і каже: обгорнута сумом смертельним душа моя. Обгорнута сумом смертельним душа моя, тому що не стільки за себе переживав Господь, як за це грішне людство. Пам'ятаєте, коли він ходив в Єрусалим, він казав, каже: Єрусалим, Єрусалим, що вбиваєш пророків, скільки раз я хотів зібрати вас, як квочка своїх курчат, але ви не слухали мене. Йому від того теж було боляче, тому що він знав, що кров його пролється не лише за праведних, не лише за тих, хто вірує його, а кров пролється за всіх. Кров пролється за всіх, хто жив на той час, хто жив до його приходу на цю землю, хто живе в наш час, хто буде жити до кінця світу. Кров Ісуса Христа, вона пролилася за кожного. Оця викупна жертва, ця жертва Ісуса Христа, яка була принесена на Голгофі, вона принесена за кожну людину, за кожного, хто увірує в нього, за кожного, хто прийме цю жертву Його, хто покається в своїх гріхах, в своєму житті негідному, хто прийме це Його спасіння. Ісус Христос молиться, бо тяжкі муки Його чекають. Муки за те, що Він прийшов на цю землю, щоб дарувати спасіння. За те, що Він ходив по цій землі, Він дарував людям здоров'я, Він дарував людям життя, Він воскрешав людей, Він зцілював людей, Він виганяв злих духів з людей. А через деякий час люди будуть кричати: розіпни його.
Тяжко <clears throat> було на душі у Господа Ісуса Христа, тому що Він знав, що один з учнів Його скоро продасть Його, другий відречеться від Нього, всі інші порозбігаються. Він знав, що і Отець Його Небесний також відвернеться від Нього. Він говорить: Боже мій, Боже, за що ти мене покинув? За що ти мене покинув? За те, що я прийшов спасти людство. Але Бог Отець покинув його, тому що гріхи людства лежали на Ісусі Христі. Гріхи людства. І Він мусив виконати цю свою місію, місію спасіння, тому що нікому із людей ця місія не була під силу. Лише чистий і непорочний Син Божий міг звершити це спасіння, і Він це зробив. І Він каже: я покоряюся перед тобою, Отче. Я зроблю те, що ти від мене хочеш. Каже, хай буде воля твоя. Хай буде те, що хочеш ти, а не те, що я хочу. Як часто, дорогі брати і сестри, ми в своєму житті поступаємо так і чинимо те, що нам хочеться, не те, що угодне Богу. Ми десь і не задумуємося над тим, що, можливо, десь колись оце наше хотіння, оце наше бажання чогось гріховного, воно може відізватися в майбутньому, воно може перекреслити нам цей шлях, який вказав Ісус Христос, цю дорогу до спасіння. Ісус Христос дарував спасіння своє цьому грішному світу на Голгофському хресті. Він помер, Він переніс тяжкі муки, ми знаємо. І під час отих своїх страждань, під час отих мук, під час того, коли йому прибивали гвоздями руки до хреста і ноги, він не проклинав своїх ворогів. Він молився, він просив: Отче, прости їм, <clears throat> Отче, прости їм, тому що не знають, що творять. Хто з нас міг би таке зробити, коли тебе б'ють, коли над тобою насміхаються, коли над тобою знущаються, коли тебе принижують, сказати: Отче, прости їм. Це, дорогі брати і сестри, приклад для нас, як ми маємо переносити ті страждання і муки. В кожного в житті з нас рано чи пізно а може вже відбулись ці муки, страждання. Кожен хоч раз в житті страждав, хоч раз мучив, хоч раз був принижений кимось, як на наш погляд. Яка була наша відповідь? Ми казали, прости їм? Чи, може, ми якось по-іншому реагували на це? Христос показує приклад. Отче, прости їм, прости моїх ворогів, прости за те, що причиняють мені страждання, тому що не відають, що творять. Дорогі брати і сестри, ми з вами є учнями і послідовниками Ісуса Христа. Ми з вами знаємо Його Євангелію. Ми віруємо в Нього і ми відаємо, що ми творимо. Ми відаємо. І коли ми творимо щось гріховне, значить ми також розпинаємо, як і ці вороги Христові, розпинаємо Його знову на Голгофському хресті. Ісус Христос, не дивлячись на те, що Його розпинали, що Його прибивали до хреста, Він взамін на зло, Він дарував свою любов і милість, милість до грішника. І Він просить: Отче, прости їм. Я не знаю, чи почули ті люди, за кого Ісус просив їх, чи, можливо, вони були настільки зайняті тим, щоб осміяти Його, щоб познущатися над Ним. Що вони відчували в цей час. Але Ісус, ми знаємо, був розіп'ятий між двома розбійниками. Його прирівняли до розбійників. І навіть на хресті один із розбійників, цей останній час, коли от життя його зараз обірветься, він також, як і всі інші, почав знущатися. Він не проявив віри в Господа Ісуса Христа. І як написав євангеліст Лука в 23 главі 39 вірш, я зачитаю. Один із розп'ятих злочинців став зневажати його і говорити: чи ти не Христос, то спаси себе й нас. Спаси себе й нас. Цей грішник, він, розбійник, він не думав про свою душу. Він хотів бути спасенним, він хотів, щоб Ісус Христос його цю хвилину допоміг йому зійти з того хреста, щоб прекратились його ці муки на землі, щоб він міг повернутися знову до свого земного життя, до того, що він робив раніше. Він Не бачив у Господі Ісусі Христі Спаситель, у нього були сумніви. Якщо ти Христос, якщо ти Син Божий. Скільки людей зараз ходить у цьому світі от з такими сумнівами, які не хочуть приймати Ісуса Христа. Вони живуть так, ніби вони будуть жити вічно на тій землі. От вони користуються всіма благами тими, які зараз випадають на їхню долю, і не думають, що настане вічність. А де буде ця вічність? З ким буде ця вічність? Якщо, дорогі друзі, ти боїшся Бога, якщо ти віриш в Господа Ісуса Христа, якщо ти приймаєш Його голгофську жертву, якщо ти слідуєш за Христом Ісусом, то ти будеш із Ним, як Він сказав розбійнику, сьогодні ж будеш зі мною в раю. Так, можливо, це не сьогодні станеться, але воно неодмінно станеться. І той, хто вірить в Господа, хто приймає Його голгофську жертву, хто слідує за Ним, виконує всі Його заповіді, старається їх виконувати, хто своє життя змінює для того, щоб догодити Богу, а не собі, цього Бог призве до себе в рай. А ті, хто непокірний Богу, їх чекає, на жаль, інша вічність. Буде вічність, буде вічність, але ця вічність буде у вічних муках, ця вічність буде в вічних стражданнях. І тому, живучи на цій землі, кожної людини є шанс. От ззаді мене хрест. Це не просто декорація нашого дому молитви. Це нагадування кожному з нас, кожному присутньому в цьому залі, що колись 2000 років тому Ісус Христос був розіп'ятий на хресті, що Він приніс себе в жертву, що Він віддав своє життя, що Він все зробив заради того, щоб ми отримали прощення, щоб ми були спасенні, щоб ми перебували разом із Ним в Його небесних оселях, в Його царстві. Пам'ятаєте, цей розбійник казав: Господи, коли будеш у царстві своєму, спом'яни про мене. Господь пам'ятає про кожного, хто покірний йому. Господь пам'ятає кожного, хто приходить до нього з молитвою покаяння. Він прощає, тому що милість його дуже велика. Нам не збагнути цієї милості, нам не збагнути цієї любові, яку мав Господь Ісус Христос.
Але ця любов, вона вічна. Вона не припинилася на Голгофському хресті. Вона продовжується. Ця любов і сьогодні вона ходить по цьому світу, і ця любов Божа через Духа Святого вона працює в серцях тих, хто шукає Бога, хто хоче прийти до Нього, і Бог дарує цю любов. І Бог дарує це спасіння, лише треба визнати себе. Я грішний, я непокірний Богу, я роблю щось не так у цьому житті, мені потрібно щось поміняти, мені потрібно перемінити своє життя. І є цей, хто вказує нам цю дорогу. Господь на Голгофському хресті багато страждав. Багато страждав, і своїми стражданнями Він переніс перемогу над злом, перемогу над гріхом Він приніс. У пророка Осії є написані такі слова. <clears throat> З рук Шеолу я викуплю їх, від смерті їх вибавлю. Де смерти жало твоє? Де, Шеоле, твоя перемога? Бог за багато років казав, що я вас викуплю. Я вас викуплю з Шеола, від пекла, від ада, як хто розуміє. Каже, я вас викуплю від смерті. Ісус сказав, віруючи в мене, хоч і помре, буде жити. Тому що Бог в Ісусі Христі дарує нам життя вічне, життя в Його оселях, які Він нам приготував на небі. І тому сьогодні, живучи на тій землі, ми повинні думати про це, як ми живемо, де ми будемо проводити вічність. Ісус Христос на хресті <clears throat> вигукнув: звершилось. Звершилось оце спасіння, звершилось оцей Божий задум, який Господь Ісус приніс на цю землю. Пам'ятаєте, Ісус казав: «Отче, прости їм, бо не знають, що прости. Отче, прости їм». Оце от в цих словах і є мета приходу нашого Господа Ісуса на цю землю. Отче, прости їм, щоб був прощений кожен грішник, щоб кожен мав шанс отримати оце спасіння. Це вже від нас залежить, як ми скористаємося тим шансом. Це від людини залежить, з ким проводити свою вічність. З Господом Ісусом Христом чи з кимось іншим в Шеолі. Ісус от каже: з рук Шеолу я тебе визволю, з рук смерті я тебе визволю.
Дорогі брати і сестри, дорогі присутні в цьому залі, можливо, ще в когось є якісь сумніви, можливо, ще хтось вагається, але сьогодні є цей шанс прийти до нашого Господа, прийти з покаянням, впасти до Його ніг, як упав Ісус Христос в Гефсиманському саду, як останній грішник, упав на своє лице і просив: Господи, якщо можна, нехай мине ця чаша. Але Він знав, що цю чашу йому доведеться випити. Він знав, що йому прийдеться померти. Він знав, що інакше людство не отримає спасіння, інакше людство загине. Ми, живучи на цій землі, повинні пам'ятати щоденно оцю жертву нашого Господа Ісуса Христа, не лише тоді, коли ми на вечері Господній, а щоденно, дивлячись на цей хрест, приходячи в дім молитви, чи на інші хрести, які стоять, ми не повинні дивитися на хрест як на якогось ідола. Він має бути нам нагадування про те, що Ісус Христос постраждав за нас на цьому хресті. І це смерть Його на хресті дарувала нам спасіння. Не Христу треба кланятися, а нашому Господу Ісусу Христу. Зараз у нас у кожного буде час помолитися, віддати Господу Богу дяку за ту милість і любов, яку Він явив до нас, нашому Господі Ісусі Христі, за те, що Він постраждав і помер за нас. Ми маємо за що дякувати, тому що ми живі і здорові, ми сьогодні присутні в цьому залі. Ми маємо дякувати Господу, що над нами мирне небо, що ми бачимо, що в нас є руки, ноги, що ми чуємо Слово Його, що воно вільно проповідується, що ми можемо зараз отак комфортно сидіти. Все це милість Божа до кожного із нас. Давайте подякуємо Господу Богу за Його милість.